Доброго дня, діти! Продовжуємо працювати над складнопідрядними реченнями. І зараз завдання буде спрямоване на те, щоб знайти, визначити складнопідрядний з підрядною частиною місця. Для цього це завдання номер 24 збірника Авраменка. Для цього я нагадаю, що означальні підрядні залежать від іменника і приєднуються сполучними словами що, який, котрий, де, коли. А ось підрядні обставинні, вони місця безпосередньо також залежать від дієслова присудка. І питання до них ставимо де, куди, звідки і приєднуються за допомогою сполучних слів. Лише цих сполучних слів де, куди, звідки. За частиною мови це прислівники, і в реченні вони виступатимуть обставиною, і частина мови – це прислівники. Часто в реченнях з обставинами місця є в головній частині прислівник, так, який ніби уточнює підрядна частинка. Це такі пари, співвідносні пари, їх треба бачити в реченні, тоді дуже чітко прослідковується і швидко, автоматично ти визначаєшся, що це підрядне обставини місця. Наприклад, там, де, туди, де, туди, куди, звідти, звідки. От, їх треба бачити в реченні, і тоді ви не помилитеся. Зробіть собі ці нотатки, зафіксуйте собі ще раз такою шпаргалочкою, покладіть перед собою, так як це роблю і я. Мені це дуже допомагає в роботі, от, тому працюємо разом. Відкриваємо завдання А. Мені на сірому причалі, де стільки злизано слідів, такого море намовчало в своїй одвертості сліпій. Можна відзначати спочатку граматичні основи, море намовчало, злизано. От, і відразу ж, звичайно, знайти підрядну частинку. Ось візитівка підрядної частинки – це слово «де». Так? Я визначаю, що це підрядна частина. От, а головна навколо, тобто підрядна всередині головної. Мені на сірому причалі такого море намовчало своїй одвертості сліпій. І зараз ставлю запитання. Мені на сірому причалі, де стільки, причалі якому? Ось іменник, від якої залежить підрядна частинка, і, звичайно, я ставлю питання якому. Креслю схему, всередині головної підрядна частинка і роблю висновок, що це складнопідрядне з підрядним означальним. Сміливо роблю, нам це не підходить, бо нам потрібно місце.
А крило моє травневе повертає до весни, де на третім полустанку прокидається жасмин. Дуже красиве речення, поетичне, метафоричне. Крило повертає, прокидається жасмин. Дві граматичних основи, речення складне. Побачила, в мене є сполучне слово «де». Воно приєднує підрядну частинку. Тепер спробую поставити запитання. Крило моє травневе повертає до весни. Так? Куди або до чого? До весни. Весни якої? Від іменника ставлю запитання, тому це сміливо підрядна означальна. Не підходить. В. На старому забутому звалі, де одвічно сивів полин, в чистій радості, в білій печалі, кораблятами вишні пливли. Знову ж, як красиво з корабликами порівнюються вишневі пелюстки, такі леліточки, так? І так визначаюся: полин сивів, вишні пливли. Так, у нас є підрядна частинка, яка приєдналася сполучним словом «де», так само, як і в попередній частині. Це в будь-якому випадку обставина. Тепер знаходжу, від чого ж залежить підрядна частина. Ось вона в мене виділена. На старому забутому звалі, ось, так, і звалі якому? Від іменника звалі. Так, це іменник, від якого залежить підрядна частинка. І я розумію, що це знову ж підрядне означальне. Означальне. Це варіант В. У нас ще варіант є Г. Чи може це ввижається мені? Зараз уважно продовжуємо. Той несказанний камертон природи, де зорі ясні і де тихі води. Так? І так ввижається камертон, граматична основа, зорі є, які ясні, і води є, які тихі. Хай буде так. Добре. Є підрядна частинка, яка приєдналася словом «де». У нас їх можна визначити як дві підрядних частинки, можна так і можна так, і можна ще одну дужку поставити сюди. Запитання буде таке: ввижається камертон, де зорі ясні. Ми розуміємо, що підрядна частинка все ж таки залежить від іменника камертон в головній частині. Якщо залежить від іменника, то автоматично це підрядне означальне. Де? Я їду туди, де мене чекає вільний степ, тихі задумливі озера, пісні на чумацьких дорогах і сміх безтурботних селянок. Я їду, степ чекає, озера, пісні і сміх. Так, є у нас з вами підрядна частинка, яка закінчується аж в кінці речення, починається сполучним словом «де», так як і в попередніх реченнях, але я бачу, що у мене є в головній частині слово «туди». Пригадали табличку? Да? Ось туди, куди, туди, де. Тому це однозначно я ставлю запитання місця, думаю, я їду куди? Туди, я їду куди? Уточнюємо слово туди, незрозуміло куди, а далі йде уточнення нібито цією підрядною частинкою. Куди? Ось туди, куди їду. Від дієслова, отут дієслово, від нього ставимо запитання. Тому це обставинне місце. Варіант Д нам підходить. Тому будьте дуже уважними. Пам'ятайте, коли ви визначаєтеся із підрядними місця чи підрядними означальними, в підрядних місця завжди де, куди, звідки – це сполучні слова, це прислівники, і вони під'єднуються, підрядні частиночки безпосередньо від питання ставиться від дієслова. Це пам'ятаємо, а означальні залежать від іменника в головній частині. Вивчаємо українську, любімо своє українське.